Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Будь природі другом». Ніна Вернигора «Диво у долоньках». В підручнику це сторінка сто тридцять — сто тридцять один. Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Починаємо з артикуляційної вправи. Як гарчить собака? Як шипить гусак? Як виє вовк? Як цокає годинник? Як дме вітер? Як шипить змія? Як шелестить листя? Працюємо над скоромовкою. Шило шубку Шурі шило, шовком шерстю шви обшило, вийшла шубка прехороша, нашій Шурі на порошу. Ще раз. Шило шубку Шурі шило, шовком шерстю шви обшило, вийшла шубка прехороша, нашій Шурі на порошу. Давайте швидше. Шило шубку Шурі шило, шовком шерстю шви обшило, вийшла шубка прехороша, нашій Шурі на порошу. Поставте відео на паузу і навчіться читати цю скоромовку швидко. Вправа на розширення кута зору. Мило, лимон, машина, берег, казка, калина, наука, колос, кавун, осика. Поставте відео на паузу і повчіться читати за цими таблицями. Читаємо правильно. Дослухається, спостерігати, недовірливо, чемно, пригорщею, скаламучено, відчуваючи. Послухайте текст Ніни Вернигори «Диво у долоньках».
Марічка і Тетянка рідні сестри, тільки Марічка старша до школи ходить аж у другий клас. Тому й повчає шестирічну Тетянку, як чемно поводитись. Тетянка часом дослухається до порад, а часом ні. Якось пішли вони до озера. Тетянка взяла довжелезну палицю та й заходилася по воді плескати. Цікаво їй спостерігати, як на всі боки розлітається ряска та колами розходяться хвильки. Тетянко, ти велику шкоду робиш, зауважила Марічка. Не вигадуй, яка може бути шкода з того, що вода, вода гойдається. Ти нищиш ряску, а там живуть різні водяні істоти. Де вони, ці твої істоти? Недовірливо спитала Тетянка, відкинула палицю, присіла і зачерпнула пригорщею скаламучену воду. Вода поволі скапувала між долоньками, і Тетянка раптом побачила малесенького равлика, що вчепився до корінчика рясочки, і якогось черв'ячка, він тривожно звивався, відчуваючи, що лишається без води, і кілька ікринок на зеленому клубочку моху. Бачиш, Тетянко, дорікнула Марічка, у твоїх долоньках справжнє диво, жива природа. І зараз через твою необачність вона може загинути. Тетянка обережно присіла, опустила долоньки у воду і легенько розвела їх. Вона була добра дівчинка, і їй зовсім не хотілося руйнувати живу природу. Давайте відпочинемо.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі, тут і там, і з гарним настроєм, ехей, умикай канал з любов'ю до дітей. Дивися і слухай, і повторюй разом з нами різні рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянем небо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелесть, шелесть, на дерева до землі вітрисько десь, жбурляє листя до землі, і несе листки великі і малі. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, тупу-тупу йде рогата я коза. А ну дивіться, діти, як лопотіти вміє крилами гусак. А ціпки в садочку, по травичці жваво ніжками дрібочуть. Арам-зам-зам, а на горбку умиває наша киця мордочку, а у барлозі міцно спить і хропе голодний і страшний ведмідь. А мишка, а мишка, заглядає перелякано з-під ліжка. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, пострибай мої грибочки, трам-пам-пам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, подивіться ось на того Гарбуза поважно городом, перевальцем ходить поміж свого роду. Арам-зам-зам, протрімо скло, щоб краплинки, що на ньому не було. Змотаймо пряжу у клубки, а тоді упрімо руки у боки. Грайливо, поволі, обертаймо наші тулуби півколом. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, дай не друже свою руку, ти не сам. Підскоком бік туди-сюди, а тепер махни ногою, відведи направо, наліво. Повертаймося під музику красиво. Не сумуй, не нудься і не сиди, у долоні плескай, весело ти. Арам-зам-зам, насолоджуйся смак, під музику ти повтори з нами так. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся наші друзі тут і там, і з гарним настроєм, ехей, умикай канал з любов'ю до дітей. Цікавий, чудовий, музично-танцювально-кольоровий.
Працюємо далі. Поставте відео на паузу і перечитайте текст самостійно. А тепер давайте оберемо число і дамо відповідь. Що нового ти дізнався з тексту? Які слова тобі трапились вперше? Дізнайся їхнє значення. Розкажи, як ти це робитимеш. Де відбувалась описана подія? Між ким в оповіданні відбувся діалог? Хто почав розмову? Про що вони розмовляли? Так, діалог в оповіданні відбувся між сестрами. Хто почав цю розмову? Марічка, так? Що вона? Про що розмовляли? Про те, що треба зберігати природу і так далі. Прочитай абзац, в якому сказано, яких тварин побачила Тетянка в своїх долоньках. Знайдіть. Абзац: вода поволі скапувала, і Тетянка побачила, кого вона побачила. Які рядки тексту ілюструє малюнок? Якими ти уявляєш сестричку, сестричок? Якими їх зобразив художник? Я дякую всім за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!